Червона мітка, ліс, Петрос, Говерла. Снігу завались. Здається, я вже вище неба. Як вам такий ракурс? Отам Говерла. А я тут. Ще таке покажу. Поїзд туту, а я починаю маршрут. Іду в гори. Я йду на Петрос, ось такою стежкою. Вирішив записати свою подорож на GoPro, тому що ніколи цього не робив. Думав, буде холодно, але дуже жарко, приходиться роздягатися. Ну гарно ж, щоб не сходить. З неба падає сніг. Точніше, не з неба, а з дерев. Іду на гору, тому що можу. Ішов, ішов, до струмка прийшов. Тут такий столик, трохи засипаний снігом, зато який вид. На обід ковбаска і чорний хлібчик. Це не реклама. Увімкнув камеру, тому що було красиво. До речі, я все ще йду по маршруту. А ви там що, перед моніторами сидите? Тут такі будиночки, мабуть, тут улітку пастухи живуть. А я ще йду.
Стало більше сніга. Іду по чиїмось слідам. Скоро буду ставити палатку, бо вже темніше.
Day two.
Як бачите, я ночував у палатці. Вчора не зняв, бо було темно і треба було підзарядити камеру. Файно пройшла нічка, навіть вода не замерзла в пляшці. Це означає, що тут була температура вище нуля. Ночував я в такій палатці. Став там, де немає вітру. Вночі трохи падали сніжок з цих ялинок. Готую собі каву на такій міні-пічці. Зараз ще овсянки зроблю.
Later.
Продовжую свій маршрут. Подивіться, яка краса навколо. Почався стрімкий підйом. Йти мені треба ось отуди. Чим вище вгору, тим більше снігу. Тому одягнув такі гамаші, щоб не насипало в чоботи. Піднявся на рівень сонця, бо там, де йшов, сонце закривало гори. Ось там, де ялинки я йшов. А мені ще залишилось трошки вгору, і я там. Іду, іду, а тут закінчилися сліди, по яким я йшов. Мабуть, ті, хто тут йшов, вирішили далі не йти. А мені треба трохи вище. Зараз буду прокладати шлях. Вийшов я на стежку. Але цією стежкою тут не часто ходять в цю пору року. Тому я йду перший. Навігатор каже, ще півтори години йти до вершини. Але він те саме й казав, коли я тільки виходив. <laughs> Тому що, коли йдеш по снігу, час трохи інакше спливає. Тут якесь укриття. Піду там пообідаю. Якийсь заєць пробігав. Краще заєць, чим ведмідь. А тут пишуть, Петрос ще дві години йти. А до Квасів чотири. Це якщо йти не по снігу. Бо я вже йду другий день сюди.
Вирішив перепочити, зробити собі супчик. Ось моя чудо-пічка. Отакий супчик Магі. Це не реклама.
Twenty minutes later.
Рухаюсь далі. Іти мені таким шляхом. І треба дойти ось на оцю гору. А там побачимо, що буде далі. Щось іду, іду, а гора сильно ближче не стає. Зупинився перепочити. Знову сів перепочити. Знову відпочиваю. Тут тяжкий підйомчик. Звідти шов, шов, шов і пішов. Снігу завались. Через годину вже сонце зайде. А я все ще не піднявся на вершину. Може, тут десь заночувати, а завтра продовжити? Чи піднятися і заночувати там?
A little longer than a few minutes later.
Ще таке покажу. Дивіться, який закат. А я тут шукаю стежку. Бо щось все замело. Судя по навігації, я прямо на стежці. Але де саме стежка? Незрозуміло. Ще трохи залишилось.
Five minutes later.
Розчищаю собі місце під намет. Лопату не взяв, тому руками і ногами. Треба швидше, бо скоро темрява.
Tomorrow.
Сьогодні вже перше грудня. І це третій день моїх мандрів. Зараз покажу, який в мене вид з моєї палатки сьогодні. Думаю, такий вид вартий того, щоб сюди забратися. Зараз зберу палатку і піду далі. Але спочатку вип'ю кави. Бажаю, щоб ваша кава теж була така гарна.
Мій намет. Вирішив зняти, доки не зібрав. Що, отак і живемо. В будиночку в горах. Коли твій будиночок поміщається в рюкзак, можна жити де завгодно. Сьогодні ночував тут. Все, буду збиратися. Вершина он там. Зупинився на хвилинку. Ось такий краєвид. Це я ще не на вершині, але вже вище неба. Іду далі. Оце там під снігом ялинки. А мені ось туди. Не знаю, як ті блогери знімають на ходу. Тут аби просто йти. А ще щось знімати важкувато. Тому знімаю тільки на зупинках. Ось там вершина. Думаю, як і ти. Мабуть, сюди. Ща прикол покажу. Я на висоті майже дві тисячі метрів. А тут дивлюсь, якась комаха. Повзе. Звідки вона прилетіла? Ну ви таке бачили? Нарешті я піднявся. Ось тут вершина. Знаєш. Ось там Говерла, Чорногірський хребет. Там в кінці Піп Іван Чорногірський. Так. Хочу знайти табличку. О! Петрос. дві тисячі двадцять. Дивіться, скільки тут снігу намело. Це так краєвид.
Many hours later.
Добрий ранок. Зараз покажу, який вид з палатки сьогодні. Туманчик. Майже нічого не видно. Але швидко прояснюється. Треба трохи зачекати. Оп, і вже видно. Зараз покажу лайфхак, як набрати води, не виходячи з палатки. Хоп. Опа. Все, вода є. Ночував у такій будівлі. Дяка тим людям, хто її збудував. Зараз йду спускатись. Трохи спустився. Стало трохи видніше. Але все ще все в хмарах. Я вийшов з хмари. Тепер хоч щось видно. Ось там Говерла. Там ще тучка. Знов зупинився. Тут уже хмар нема. Подивіться, який краєвид. Стою вище неба. Як вам такий ракурс? Іду вниз. Стрімкий спуск з гори. Спустився з гори. Тепер йду далі. Через хвилинку піду по такій стежці. Так, десь в хмарах я був. Отак спустився. І зараз піду в оті колиби. Спустився до колиб. Зараз подивлюсь, чи можна там заночувати. Зупинився набрати води. Карпатська джерельна. І це не реклама.
Сьогодні буду спати в такому будиночку. Зараз поставлю там намет і буду обідати або вечеряти.
The next day.
Добрий ранок, я вже прокинувся. Зараз піду наберу води у струмку. Вкусняшка. Мій сніданок сьогодні вівсянка з чорницею і капучинка з джерельної води. Зараз поснідаю і вперед у гори. Іду через ліс. Стежка десь тут.
One hour later.
Піднявся до сонця. Зараз я на полонині Головчеська. Піду перепочину в оцій колибі. Іду по стежці, хтось уже протоптав. Так зручніше. Струмок. А це я. Червона мітка. Значить, я на вірному шляху. Ось там Говерла. А я ще тут. Полонина Скопеська. Навігатор каже, що я на вірному шляху. Просто стежку замело. Малеха. Іду далі.
Ось це моя тропа.
Uh.
Йшов я з лісу і вийшов в цікаве місце. Тільки не бачу, що тут хтось ходив, нема слідів. Сідловина Перемичка. До Говерли три кілометри. Піду погляну, що там в будиночку. О, та тут можна жити. Будиночок посеред лісу. Погляну, чи відчинено. Походу, замок серйозний. Хто дома? Тук-тук. Ща витру ноги. Закрий двері. Ого! Оце так хатина. Гарний тут вид з вікна. Вирішив тут трохи перепочити, перекусити і зробити чайок.
The next day.
Добрий ранок. Ночував я в тому будиночку з групою туристів. Зараз протру об'єктив. Кажу, що ночував у двоповерховому будинку. Там ввечері ще група туристів прийшла. Ми поставили намети на другому поверсі. У нас був вид з вікна на гори. Там, де ми вчора були. Чи позавчора. Трохи піднявся такою стежкою. Подивіться, які краєвиди. Йдемо далі.
Отам Говерла, а я тут. Ну, скоро буду там. Ще хвильку постою і піду далі. Майже прийшов.
Twelve seconds later.
Пригостили мене чаєм. Ось Говерла. тисяча шістдесят один метр. Їм халву на вершині Говерли. І п'ю чай. Так як всі пішли вже, тому я наразі вище всіх в Україні. Отакое. Вище тільки цей хрест. Петрос. Говерла. Тепер буду спускатись. Іти мені звідси до отам, де червоні будиночки. Он люди вже спускаються. А хтось підіймається ще з собаками. Спускаюсь. На горі вже купа людей. Ну, не купа. Десь п'ятеро пройшло мимо. Дехто йшов з собаками. А мені ще спускатись через ліс.
Іду по такій протоптаній стежці. Це зручніше, чим іти по снігах. Мабуть, стежка йшла туди, але є короткий шлях. Іду далі, іду сам. Скрізь ялинки. Струмок. Але він трохи замерз. Але вода ще біжить. Тут починається ліс. Куди тропа, туди і я. Я у лісі. Десь журчить вода. Моя стежка перейшла в струмок. Іду далі, тому що можу. Тому що купив прикольні боти на о ел ікс. І вони не протікають. Оце так пощастило. Оп-оп. Хрум, хрум, хрум. І знову сніжок. Диви, який струмок. Бурхливий. І місток є. Зараз пройдусь. Як тут гарно. Майже прийшов. Якщо ви додивились до цього моменту, то, мабуть, це було цікаво. Дякую за перегляд. Далі я вже не знімав, тому зараз вирішив дозаписати, що там відбувалось. Я там вийшов з лісу, пішов шукати машину, яка довезе мене до вокзалу. Взимку це виявилось не так просто, бо там майже нікого не було. Я зайшов у базу Заросляк і там запитав за трансфер, і, на моє щастя, він там був. Тому мені допомогли доїхати до вокзалу, і далі я вже на поїзді поїхав додому. Це було моє перше відео у такому форматі, я взагалі ніколи нічого не знімав про себе. Тому буду вдячний за відгуки, що вам сподобалось, що ні. Вибачаюсь за звук, я брав Bluetooth мікрофони, а вони на морозі не працювали. Тому намагався <laughs> ближче тримати камеру до рота і щось коментувати. Там, де зовсім не чути, я написав титри. Дякую вам за перегляд, подорожуйте, бо це цікаво.